Ігрові вправи для зниження напруги, якщо ви чуєте гучні звуки, що лякають. Розповідає психологиня Савченко Тетяна. Вітаю вас, малята! Хочу вам сьогодні показати ігрові вправи для зняття напруги. Якщо ви чуєте гучні звуки, що лякають. Малята, пропоную вам пограти в слоники, які обмахуються вушками. Для цього вам потрібно прикласти долоньки до, до вуча. Будь ласка, повторюйте за мною, робіть от, ось так ось. Треба закрити вушка і відкрити. Закрити, відкрити. Закриваємо вушку, відкриваємо. Закриваємо, відкриваємо. Молодці малята. Малята пропоную вам пограти в комах. Уявіть, що в приніжні дуже багато комарів яких потрібно ловити. І для цього потрібно гучно поплескати в долоні. Повторюйте за мною. Молодці малятники.